Який мокрий носик. Бачиш, тут сіль. Борь. Десь. Хочеш сіль? Не хоче. 7:40 у нас зараз в Зарічному. Хороший. Голодний. Я вже думаю, чого ти до мене не приходиш? Боря, хороший. Боря, <laughs> я маю ще. Ну, чекай. <laughs> Почекай, Боря. Я тобі розріжу. <laughs> А то Боря, а то моя хата. Боря, дивись, який великий. Раз. О, то буде стіл для Борі. Бачите, хова. Ой, який великий. Так, Боря, жди. Тут ми для Борі сіль поставили. А ну, Борь, диви. Цікаво. Так, все, закінчились мої яблучка. Борь, якщо почекаєш, в мене ще є капуста вдома. Я мала борщ варити, але можу тобі <laughs> принести. Так, роги гарні.